Буквально невеличка вставка, бо пан Петро дуже слушно зауважив, що це ж історія про те, що ми так зробимо, якщо ви, дивіться, тут просто зупиняєтеся, просто території не підконтрольні, як каже, дивіться, досягнув миру і так далі. Те, з чим буде Трамп виходити на публіку, пояснювати, для чого це він робив. Дивіться, навіть не відбулося. А це ж уже було, я нагадаю. При Джозефу Байдену така сама ситуація була. Один в один. Ніхто не говорив про звільнення території України воєнним способом. При Байдену не говорили? Ні, не говорили.
Не говорили.
Ніхто не говорив про виплату репарацій Росією тих збитків, які завдані Україні. Не говорили. Заморожені активи не розморожували. Далі, притягнення Путіна до відповідальності за воєнні злочини не піднімалося.
Більше того, да.
Військовий трибунал, я завершую. Військовий трибунал ніхто не розглядав. І це так зараз переход іде до Трампа. А в чому різниця, власне? Трамп нічого екстраординарного не зробить і не робить хуже, аніж Байден. Я зараз його не захищаю, просто щоб ми адекватно оцінювали цю ситуацію. Але нас, певно, зараз цікавить, що ж буде відбуватися в контексті можливого замороження війни і так далі. Справа в тому, я хотів би звернути всіх, хто нас дивиться, увагу на наступне. Дуже багато зараз шириться наративу про те, що, мовляв, дивіться, Росія і США однакові. А ми потерпаємо. І ми потерпаємо від американців не менше, ніж від Росії. Таке є, таке прослідковується, тому що нам шкодять. І от щойно, коли ми говорили про те, що я не випадково акцентував увагу, що за часів Байдена і за часів Трампа ціль однакова у них. Страждаємо ми. Але треба не забувати, я тут свідомо акцентую увагу, що американці нам допомагають. Да, за гроші, без грошей. А росіяни нас вбивають, щоб ми тут не сплутали. Це дуже-дуже важливий момент. Бо в цих дискусіях ми просто можемо дати такий дуже непрозорий натяк і цим буде спекулювати. Тому я особливо на цьому акцентую. І акцентую на тому, що результат завершення війни в уяві Байдена і Трампа, він однаковий. Ще раз підкреслюю, але цілі різні. От, друзі, я хотів би, щоб зараз ми спробували закцентувати увагу на тому, як це може відбутися замороження війни, на яких умовах, коли. Тому що Трамп займається дуже сильним форсажем. Ну, це не бачити, неможливо.
Ну, до речі, тут от з приводу реакції на те, що робить США, да, от розганялася така тема, що типу в Україні дуже сильні якісь антиамериканські настрої. Да?
Так, я ж про це.
Це не так. В Україні немає антиамериканських настроїв. Можуть бути якісь об'єктивно емоційна реакція на дії Трампа, але ми, як сказав, наприклад, Волц, радник Трампа, да, ми не ототожнюємо президента України і народ України.
Угу.
Ми теж не ототожнюємо американців, до яких ми прекрасно ставимося, і, наприклад, там Трампа. Це просто важливе уточнення, тому що трошки воно в перші дні якось неслося, і треба було цю дискусію в правильному руслі взагалі спрямувати.
Так.
Ну, тут, можливо, не доопрацювали там комунікаційники влади, в тому числі, треба було по-іншому це робити, але громадяни самі вирулили на правильну історію.
Ти думаєш, вже вирулили?
Да, я от спеціально навіть вчора так проглянув, я розумію, що у кожного своя якась бульбашка, да, інформаційна, але я спеціально дивився І різні, от є чітке все ж таки розуміння. Ми критикуємо Трампа, ми критикуємо адміністрацію, але США ми дякуємо, вони дійсно нам допомагають. Коли Волц каже, що ми ж вам давали типу гроші, тобто ми вам допомагали, він теж має тут певну, скажімо, рацію. Да? Ми не говоримо зараз, що Байден взагалі-то їх давав в якості грантів, а тепер нинішня адміністрація каже, ви нам поверніть те, що ми вам давали в якості грантів туди. Ну, це, м'яко кажучи, навіть не по-бізнесовому так не робиться, тому що була домовленість, і цю домовленість виконували.
Да. Угода.
І нам, ну, я думаю, про це треба буде якось потім сказати, коли трошки пристрасті влягуться, да, Україна цю позицію, ну, повинна якби зайняти.
Угу.
Тому що, ну, слухайте, це ж ненормально виглядає. <laughs> Я тобі подарував гроші, умовно кажучи, на день народження, потім приходжу і кажу, поверни мені ще з відсотками.
Ні, то ж не я дарував, то моя дружина дарувала умовно. От ми передумали.
Ну, нема різниці, нема різниці. Так, розумієте, так це не працює з однієї простої причини.
Ну, Трампа працює, бачу.
В демократичних країнах є розуміння спадковості. Тобто там неважливо, хто там куди приходить до влади, вона є. Трамп хоче це розламати, до речі. Але чи вийде в нього, ну це питання відкрите. І ще от один момент з приводу Китаю, дуже цікавий, показовий. В тому числі, як пишуть деякі американські медіа, от така бурхлива реакція Трампа на от те, що там відбулося, пов'язана ще й з тим, що в нас хтось з влади вкинув таку тезу, що так ми ж можемо таку угоду, наприклад, з Китаєм підписати.
Воно активно шириться, ця теза.
Да. Або ми можемо з європейцями підписати таку угоду про експлуатацію наших, значить, ресурсів, да, на взаємовигідних якихось умовах. І його от дуже це тригернуло, що як же, <laughs> я ж типу президент США, як ви можете думати про когось іншого.
У нас же є Девід Браун, відомий український музикант, який є фанатом Китаю.
Але
Можливо, від нього пішла.
да, можливо. Але ну, тут питання не в тому, звідки воно пішло.
Угу.
Україна в такій ситуації дійсно може говорити, що, слухайте, ми живемо ж, ну, якби в ринковому суспільстві, да, ми будемо вибирати якісь там кращі пропозиції. І тому мені от якраз чомусь спало на думку, чому так і агресивно реагували всі там з адміністрації Трампа. Що ми вам типу запропонували, а ви ще почали там носом, значить, крутити. Ні, ну країна має право обирати, ми суб'єктні в цьому плані.
Чекайте, я тут ставлю 5 копійок своїх. Ніхто не бачив тексти ні перших угод, ні других.
Так. Ми не бачили тексти того, чого немає.
І зараз починають порівнювати те, чого ніхто не бачив у пресі, ну мені від чого, чесно кажучи, трішки дивно.
Чого немає? Ну, ми тільки знаємо, що ЗМІ сказали, що типу там 50% не просто рідкоземельних металів,
Ну окей.
А всього.
але от там дохід від портів важливий момент.
Це взагалі був прикол.
І там нафта, газ і так далі. Ми не знаємо як, але слухай, ну це ж дійсно, якщо наша влада, давай уявимо на секунду ситуацію, привозять там Зеленському цю угоду. І от він її реально відмовляється підписувати, і це публічно визнає. Ну, мабуть, там дійсно щось було таке, що навіть він, перебуваючи, м'яко кажучи, не в простій ситуації, м'яко кажучи, розуміє, ну, що це підписати, це просто, ну, ні про що. Може, там умови були більш-менш, але якщо там дійсно не було гарантій, от для нас це не має дійсно ніякого сенсу.
О.
Питання зараз в іншому. А хто, наприклад, давай гіпотетично уявимо, може нам такі гарантії дати, крім Сполучених Штатів? Ну, Європа, очевидно.
В першу чергу, і Трамп хоче, щоб Європа дала гарантії.
Ну, як частина.
Так, чекай,
Він доходи одержав, а Європа дала гарантії.
Трамп отримав гроші, а Європа дала гарантії.
тут виходить парадоксальна ситуація. Ти говориш, а вони взяли і погодилися, забирай війська. Та які ж тоді гарантії від Європи?
Ні, так Європа буде давати гарантії в тому плані, що вона сама буде захищати себе, змушена буде.
І Україну.
Слухай, у них сьогодні немає, за великим рахунком, практично майже нічого.
І,
Буквально днями очільник концерну Rheinmetall виходить і говорить, склади Європи і України порожні.
ну як нічого немає.
Це дослівна цитата. Він, як ніхто, знає цю інформацію.
Склади порожні, але так.
Але ще він знає, що треба вчасно сказати, що треба склади наповнити. Значить,
Наповнити, давайте
Правильно.
треба йому дати багато-багато мільярдів євро, щоб він ці склади наповнив.
бабки. Слухай, він їх отримає.
Ну, да.
Це те, про що говорять сьогодні лідери країн, навіть той самий Макрон. Ми повинні, врешті-решт, витрачати гроші. Ви ж кажете, забирай, забирай.
Витрачати, гроші є.
На сьогоднішній день Європа, ну, вибачте, вона надто слабка.
Так це ж не на сьогоднішній день, я ж казав, це ж не те.
У нас немає року 2-3, друзі. У України немає. Ми сьогодні говоримо про гарантії безпеки, а не будуємо плани десь на майбутнє на 30 до 30-го року.
Слухай, у Європи склади, як він каже, порожні, можуть бути з точки зору там направлення по
Це реальність.
На продаж, да.
максимуму все в Україну чи на продаж. У армії, які є в Європі, на якийсь певний період часу там зброя є. То як же цей принцип працює? Там же є і ядерна зброя, вона ж та робоча, французька, там, британська. Якщо європейці сваряться там з американцями, в них з'являється дуже проста формула. Дуже проста формула. В нинішній війні, як показала російсько-українська війна, наявність, відсутність ядерної зброї не є визначальним фактором. Це війна, от Друга світова, на полі.
Правильно? Так, так,
Да? У кого найбільша армія і найсильніша на сьогоднішній день в Європі? У України, давайте чесно говорити.
так.
Найбільша і найсильніша. Якщо європейці розуміють, що вони опиняються самі, то для них Україна починає ставати, ну, настільки вагомим активом, тому що ми будемо мати, ну, президент казав там скільки там, мільйон армія, 500 тисяч, звичайно, такої не буде.
Угу.
Але навіть 300 тисяч армій, якщо у нас немає гарячої фази війни, мирного стану, з мільйоном резервістів, з людьми, які пройшли фронт, які мають відповідний досвід, який досвід?
Мирного стану, да. Відносно мирного.
Досвід успішної утилізації росіян. Суперуспішної утилізації. А в Європі ми бачимо опитування, 20% готові брати зброю в руки, захищати країну. В Бундесвері звільняються люди, які були на службі, коли вони побачили, що, блін, а от може ж бути така війна, і це ж треба реально не на полігоні бігати красиво на параді. Як там один писав генерал, я бачив парад танків, це був якийсь абсурд. Вони, значить, проїхали 100 штук з відстанню по 25 сантиметрів між бортами. І каже, вони тренувалися півроку. Каже, ви взагалі, ну, ідіоти, що ви робите? Типу, півроку ви тренувалися проїхати квадратом, щоб у вас 25 сантиметрів було між гусеницями. Ну, це так не працює, треба зовсім по-іншому тренувати. А потім вони дивуються, вони запрошують українців на навчання. Навчання розраховані на 5 днів, закінчуються через день. Тому що наші захопили всі там, що треба захопити по навчанню, каже, що тут 5 днів робити?
Типу, ми зайшли сюди, прийшли, зробили і так далі. І у Європи відразу міняється розрахунок. Ми даємо зараз гарантію в тому плані, що ми з вами, ми готові прислати війська, ввести у вас систему протиповітряної оборони, а Україна що дасть? Україна дасть сухопутну армію в тому числі. І розуміння одного простого факту. Це ж, слухайте, це ж елементарна стратегія. Будь-який напад Путіна, умовно беремо, да, на якусь там європейську країну, Балтійські країни, там ще якісь, да, зовсім по-іншому сприймається, якщо в нього на фланзі нависає зла Україна, яка має отакий перелік претензій до Росії, знає, як цих росіян бити, і має угрупування, яке готове до таких дій.
Але про це ніхто не говорить сьогодні.
Ні, так от про це треба говорити.
Ну, в Європі ніхто не говорить.
Про це треба говорити. Зеленський треба віддати належне, він вкинув оцю тезу про спільну армію і сказав, що Україна може бути частиною.
Так.
Вони зараз не говорять. А от якщо Макрон зі Стармером поїдуть, і давайте уявимо найгірший сценарій. Трамп скаже: ні, я хочу просто гроші, багато, а потім я подумаю. І вони, ну, якби, куди думати? Тут така ситуація, що Путін просто палець йому дали, і він вже півруки захоче відкусити. Да? Тобто, ну, їм прийдеться тоді приїжджати і говорити: да ні, ми тут переглянули ситуацію, будемо думати по-іншому. Оце для нас може бути шансом. Тобто ми отримаємо гарантії в обмін на нас майбутні гарантії, які ми будемо давати.